І так, молодь, усі ми хочемо бути мегапродуктивними, заробляти багато грошей і так далі. Але при цьому дев'яносто відсотків нашого часу, якщо не більше, ми проводимо в телефоні. Як мінімум я. Чому? Тому що я тут багато працюю, я навіть в ньому працюю більше, ніж в комп'ютері. І це нормально, тому що все ж таки в мене рекламне агентство, де я не дуже сильно повинен бути задіяний в операційних задачах. Так от, в мене є мій особистий топ шести кращих апок для вашого телефону, для того, щоб підвисити вашу продуктивність і, як ітог, збільшити свій прибуток за рахунок того, що ви просто підвищите свою продуктивність. Поїхали! І так, перша моя апка, якою я користуюсь більше всього, це Money pro. Зараз просто зайдемо і я скажу буквально два слова про неї. Це апка для того, щоб керувати своїми особистими фінансами. Тут ви можете дивитися все. Тобто заходимо, тут є в нас щоденні витрати, різні кошельки, ваш бюджет кожного місяця, скільки ви заробили, втратили і так далі. Але саме головне, звичайно, це звіти щомісячно, скільки ви заробили або скільки ви потратили, і по чітким критеріям. Ось тут буквально ви можете побачити, як це все виглядає. Якщо вам так незручно, кільцева діаграма, поїхали, і ви бачите набагато кращі цифри. Друга апка – це Tick tick. Мега корисна апка для планування ваших задач. Я знаю, що кожен з вас працює або на записничку, або в Trello, або в Notion, або ще десь. Але, ребята, Tick tick – це top of the top. Просто заходимо сюди, тут є чітка розбивка по проектам, над якими ви працюєте. Це може бути агентство, це може бути Agency Club, це, ну, мій другий проект, це можуть бути особисті мої задачі, або просто дивимося на всі. Тобто, окей, тут є дуже багато фільтрів, через які ви можете фільтрувати, пріоритизувати собі задачі. Я вам скажу так, це найкраще, що я пробував з планеру ваших задач, особистих або робочих. Це тупо top of the top. Наступне це, звичайно, Notion. Про Notion говорить багато хто, але я юзаю Notion не для ваших задач, не для структуризації вашого життя. Ні. Notion мені потрібен для того, щоб сюди збирати усі ті матеріали, які я створюю в своїй роботі. І тут ви можете побачити, окей, запис продажу плюс шаблон ка пе. Тобто це ми видавали такий подарунок моїм підписникам в Інстаграмі, як я продаю, як я завожу клієнтів в агентство і як виглядає наша комерційна пропозиція. Окей, супер. Тут у нас є фінансова звітність, як ми керуємо своїми фінансами в агентстві, як це виглядає, шаблон. І це все виглядає максимально круто, хоч ми це і створюємо самі. Це виглядає як повноцінна стаття, і мені це подобається. Дивіться, найм людей в команду. Привіт, відео, скрипт, відео, Поїхали, текст тут короткий, опис фото. Просто це виглядає дуже професійно, дуже класно. І тут я веду облік тих проєктів, з якими я працюю, і просто як база знань. Ось так просто зафіксуйте. Heavy – це учет моїх тренувань. Сюди я можу просто зайти, вибрати тренування, які я вже раніше створив, і по ним тренуватися. Тобто, наприклад, заходимо в ноги, окей, ми бачимо, яка база тренувань в мене йде на ноги. А потім я заходжу просто в профіль і можу подивитися на свою статистику, коли що я робив, як змінилися мої показники, куди я рухаюсь, які, наприклад, м'язи я більше всього задію. Це все можна слідкувати тут. І можна слідкувати в різних плоскостях. Це може бути стовпчата діаграма, це може бути паутинка, яку ви тільки що побачили. Тобто, ребят, ця апка, вона реально допомагає мені тренуватися без тренерів і при цьому робити все структурно і бачити свій прогрес. Останнє це в нас буде OhMyWishes. Я б сказав, передостаннє. OhMyWishes. OhMyWishes, сюди я збираю всі свої вішлісти, бажані подарунки. Можливо, це від когось, можливо, це я для себе ставлю ціль, але я просто сюди заходжу. Наприклад, окей, я хочу ці, цей годинник Cartier. Ось скільки він коштує, ось де я його можу купити, відразу посилання, відразу він показує мені в наявності чи не в наявності. І це максимально зручно для мене. Ось, наприклад, на інший годинник зайдемо. Так само. Коли я його маю купити до тридцять першого грудня. Зафіксували. І тепер точно остання апка, яку я хочу з вами поділитися, це Google Календар. Боже, ребята, я не розумію тих людей, хто ним не користується. Це може бути Apple календар, Google календар, можна навіть планувати їх в TickTick, але я їх просто синхронізував разом. TickTick – це для задач, а Google календар – це для ваших зустрічей, созвонів і так далі. Вибираємо, наприклад, тиждень, і ви побачите, як в мене все структуровано. Я знаю про свої стандартні дзвінки, які в мене циклічні з тижня на тиждень. Дивіться, минулий тиждень, сьогоднішній тиждень, майбутній тиждень, він вже проставлений. Я вже розумію, що в мене в ньому буде і скільки це займає часу. А між ними я собі планую свої задачі в TickTick. Молодіж, якщо вам був корисний цей список і ви хоча б одну апку собі зафіксували, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео, пошерте його і залиште, будь ласка, коментар, якою саме апкою ви почнете користуватися після даного відоса.